Доброго дня! Мене звати Софія Колбасіна, мені дванадцять років. Народилась я двадцять восьмого червня у дві тисячі тринадцятому році. Почала займатися театральною майстерністю в дві тисячі сімнадцятому році. Перший раз відвідала театральну студію «Топстарс» три з половиною років. Я хочу дещо розповісти, але це великий секрет. Більш з усього на світі я люблю школу. Це странно, ну але ж. Там можна навчитися, знайти багато нових друзів. Але є один мінус, величезний, просто такий величезний мінус, я навіть не можу пояснити. Це вчителька з трудового навчання. Вона не розуміє, що я творча людина, і мені треба ходити кудись, постійно розмовляти, щось говорити. сорок п'ять хвилин сиди і ший. Не розумію її. Але не дивлячись на це, я дуже люблю інформатику. Я найкраща з усього класу в класі інформатиці. Сама найкраща. Доходить до того, що мене відсаджують в інший куток класу, щоб я писала самостійну роботу. Бред, як ви думаєте, правда чи ні?